У нас сьогодні така складна операція, але дуже цікава.
Поранений бієць, в якого нижня третина обличчя була зруйнована, відсутня нижня щелепа.
І ми відновлюємо нижню щелепу за допомогою малоберцової кістки.
Планували десь більше 3 місяців цю операцію, тому що кожен міліметр, кожну судину, вену мали візуалізувати за допомогою комп'ютерної томографії. Зараз зрозуміти кожен свій крок, поки пройшов військову реабілітацію, ми йому відновили на верхній щелепі зуби, тому що нижньої у нього немає, ми йому сьогодні її створимо, тому ми цей час не втрачали зря.
Наш етап як щелепно-лицевих хірургів полягав в тому числі, щоб з поєднанням цифрових технологій і високої хірургії відновити щелепу.
Втручання було сплановано і в подальшому реалізовано за допомогою сучасних комп'ютерних технологій. На основі комп'ютерної томограми були визначені геометричні параметри цього дефекту і визначено який спосіб, як саме необхідно змоделювати нам трансплантат, зафіксувати його в правильній позиції, таким чином, щоб це відповідало природній анатомії щелепи пацієнта. За допомогою комп'ютера було відтворено бажаний результат. Потім створені спеціальні шаблони, за якими ми здійснювали забор кістки і в подальшому її фрагментацію і співставлення в правильному положенні. На 3D-принтері з титану була надрукована спеціальна фіксуюча пластина. Вона точно завдає контур, притаманний щелепі пацієнта до того, як він її втратив. Спільно з мікрохірургами ми реалізуємо цю стратегію і цей план.
В операційній працюють 9 хірургів одночасно, вже йде 6-та година операції. Мікросудинний етап, накладання анастомозів артеріальних з артерією фаціаліс. Через декілька хвилин клапоть буде запущений у кровоток, і наші колеги щелепно-лицеві хірурги зроблять фантастичне моделювання нижньої щелепи, і ми закриємо таку конструкцію шкірним клаптем.
Подібний підхід є дуже прогнозованим, надійним з точки зору як анатомії, так і безпеки для пацієнта. Ризики в цьому випадку мінімізовані.
Особливістю цих операцій є їх значна тривалість, і протягом всього періоду ми маємо підтримувати і забезпечувати пацієнту адекватну гемодинаміку та підтримувати тиск, який буде наповнювати кров'ю наш клапоть та відповідати за його життєздатність.
Будемо сподіватися, що реабілітаційний період пройде гладко і наш боєць отримає і нову щелепу, і нові зуби, імпланти, і буде відновлений до нормального соціального життя.
Таке поєднання Командної роботи пластичних хірургів, високопрофесійних анестезіологів і щелепно-лицевих хірургів, маю надію, дасть дуже гарний результат.
Останній час, останній рік саме основне наше завдання – це захист наших військовослужбовців, які захищають нас на фронті. Ми захищаємо їх в лікарні.
І найнебезпечніший час для клаптя пройшов. Ми можемо видихнути спокійно і сказати, що перша в Україні операція з відновлення щелепи тільки у складі українських хірургів пройшла успішно. Далі пацієнт буде проходити наступні етапи реабілітації, будуть встановлені зубні імпланти та пацієнт буде мати повноцінно відновлену нижню щелепу.